Якщо не секрет, вже вдруге помічаю, раніше, можливо, просто не помічала, ви в цій студії з'являєтесь без депутатського значка. Вам соромно його носити?
Я його жодного разу не одягав, цей значок, і впевнений в тому, що доти, доки не буде приведено до нормального стану ситуацію з народними депутатами, я його і не одягну, цей значок.
Але проте ви є депутатом, ви ж не складаєте повноваження?
Я їх і не збираюсь складати повноваження ці, але на сьогодні цей значок – це фактично спосіб виділити себе з-поміж інших нормальних громадян України. Я, попри те, що я не користуюсь там безкоштовним перельотами чи переїздами в літаках чи в поїздах, ну, хоча статус народного депутата це дозволяє. Я не лікуюсь в Феофані, я не їжджу в санаторії безкоштовні і так далі, і так далі, і так далі. Тобто я не користуюся всіми цими речами, але в сприйнятті людей всі народні депутати несуть на собі якусь частку провини. От свою частку провини я спокутую тим, що я намагаюся просто не виділяти з-поміж інших людей. І ще раз кажу, і голосувати тільки так, як я вважаю за необхідне, і тільки так, як я вважаю принципово потрібно і корисно для України.